Ви не можете вирішувати, як і коли вам платити аліменти. І це точно не фастфуд, не гречка, не похід у цирк і навіть не поповнення мобільного рахунку дитини. Аліменти – це гроші у чітко визначеному розмірі. І платити їх необхідно виключно на рахунок матері або тієї особи, яка проживає з дитиною. Не на рахунок вашої мами, не на рахунок дитини, не на рахунок вашого знайомого або друга, а лише тієї особи, яка живе з дитиною. Не вірите мені? Перевірте, відкрийте своє судове рішення або нотаріальний договір і уважно прочитайте. Там чітко сказано, хто, як і коли повинен отримувати від вас аліменти на утримання вашої дитини. Не хімічте, бо ви намагаєтеся обманути не стягувача аліментів, а вашу дитину. Хочете бути відповідальною людиною, платіть аліменти правильно, грошима, вчасно і в чітко визначеному розмірі. Запам'ятайте цю інформацію та вишліть її тому, хто робить вигляд, що всього цього не розуміє або не знає. Ваш сімейний адвокат Косій Катерина.